Вітаю! Я Діма Холопцев, учень 1 Б класу Запорізької гімназії номер 42. Я обожнюю конструктор Лего. Люблю складати із кубиків Лего машинки, будинки, людей, тварин. У мене є найзаповітніша мрія. Я впевнений, що така ж мрія у тисячі тисяч українських дітей. Я мрію, щоб закінчилась війна і настав мир. Вірш про мир без війни. Є у мене мрія невеличка, щоб коли прокинусь, не було війни. І та хатинка біличка забуяла квітом по весні, щоб усі додому повернулись, всі, кому прийшло під час війни у далекім краю опинитись, україненькі, рідні сини, щоб діти більше не лякались, не страждало наше щоб село, а дорослі до роботи брав, щоб ще краще в нас життя було. А ще я хочу знов почути море, тихий шепіт трав та пісню солов'я. Хай покине врешті Україну горе. Всім бажаю тільки щастя я, слава Україні!